Я тут задумався, як справді і правильно почати про цей автомобіль. І йому дуже імпонує слово «народний». Так, настільки імпозантний, неординарний, в нього багато епітетів, елегантний в кінці кінців, просто спортивний, харизматичний. Але, окрім цього, йому імпонує ще й особлива ціна. Тож давайте розберемося, наскільки він народний, наскільки він преміум і що особливого сьогодні у DS4. Тож я запрошую його на побачення. Зі мною. Welcome. Почнемо з дизайну. Як тільки ти підходиш, одразу тебе зустрічають ці матричні фари, цей незвичний дизайн і навіть ходові вогні. Я дізнався, як вони називаються. Називається «Схід Парижа». Мабуть, що схід сонця Парижа, а можливо, в політичному чи не тільки в автомобільному значенні цього слова. Красиві логотипи DS, написи «Крос» тільки додають якогось певного шарму. Автомобіль виглядає справді ще більш дорожче. От, у нас комплектація, яка називається Crossadera Cross, і вона трохи особлива і відрізняється від Comfortline не тільки внутрішньо, але ще й зовнішньо. Між іншим, для України тільки 19 коліса, і я би менше би і не брав би, тому що на них комфортно їхати, і вони тільки дуже личать цьому вигляду. Говоримо про українські комплектації, за кордоном моторів трошки більше буде, але в принципі у нас от така золота середина. Перш за все, 1,5 турбодизель, досить відомий, в 130 кінських сил і 300 ньютон-метрів. Вистачає 130 коней, щоб їхати в міру динамічно. От, ну а при цьому він буде вам кожного разу дарувати ось це приємне споглядання на витрату палива. Ну а ще один мотор, який може бути в двох комплектаціях, представлених в Україні, це 1,6 турбо. Цей мотор у нас в 215 коней, теж я його випробовував, знаю, і з восьмиступеневим Айсином непогано він справляється. Все про мотори я сказав, ви послухали, я закриваю. Той не такий частий випадок, коли мені подобаються автомобілі, можна поміняти зад з передом, тому що він от справді класно виглядає, так само динамічно, стрімко. Тут 3D-ромби, і взагалі їх можна знайти і в салоні, і тут. Ця гра дизайнерів.
Так от, відкривається багажне відділення в нас з ключа. З ключа відкривається. Просто прижміть і потримайте, а не так, як я, класно. Саме багажне відділення в рамках класу, адже в нас крос-хетч, крос-купе, от, 430 літрів. Що мені особливо подобається, те, що все тут в гофрі, надзвичайно приємно, м'яко, преміально, як і має бути. Розкладається 60 на 40, якщо скласти сидіння, вийде 1240 літрів. Ну, а крім того, є лючок для длинномірів. От, тут є ще щось, щоб потримати. Підсвіточка, 12-вольтова розетка. Замість запаски саме в нашій комплектації здоровенний сабвуфер. Це говорить про те, що у нас Focal Electra, 13 динаміків, плюс сабвуфер, про звучання в іншому. Нормальне відділення в рамках класу. Такий собі середнячок серед своїх конкурентів SUV малому або середньому. Приємно сісти в ці обійма автомобіля і одразу розумієш за кожну гривню, за кожен цент, за кожен долар, що ти платиш і що ти отримуєш, і чому цей автомобіль народний преміум. Такого дизайну, таких матеріалів, такої якості і такого підходу до кожної дрібниці, мабуть, що не знайдете ні в одному автомобілі цього класу. Почнемо з того, що двері. Двері у нас поріг закритий, як і SUV має бути, і одразу торкаєшся дуже приємних матеріалів. У нас Trocadero Cross комплектація, але додатково у нас тут Опера, тобто це трошечки інший салон, хоча в простій комплектації, <laughs> ну це я в лапках навіть, Performance Line у нас буде Алькантара, а далі в Trocadero Cross іде шкіра, і де ви не торкнулися, все буде в шкірі, в алькантарі, в приємних матеріалах. От навіть незвично, що немає ручки, а, будь ласка, просто ти тримаєшся за цю шкіру. Ну, про комплектацію Опера окремо можна говорити, вона за доплату, але за що будете платити? Перш за все, за те, що там над нею працювали не роботи, а люди руками, строчечки. От. Ну і саме сидіння, подивіться, вже фірмово стало те, що вони ремінець годинника формують, і якщо в DS9 тут Був насправді годинник за 3-4 тисячі євро, то тут всі ці євро перейшли в нову мультимедіа. І про неї потрібно окремо казати, адже у нас аж три екрана, увага, три екрана і окрема Smart Touch DS знаходиться тут. І тут я можу писати абсолютно все, що завгодно. Наприклад, код Києва напишу 044 наш. От, нажимаю і, будь ласка, можу обирати, в яке меню хоче потрапити. Це надзвичайно швидко і зручно, коли ти до цього звикаєш, тому що спочатку ти справді малюєш цифри, ще щось в навігації ковиряєшся. Між іншим, дуже зручно в навігації користуватися, це TomTom, і чи не найперше, що я в автомобілі користуюся саме не Apple CarPlay, навігацію, якою звик, а тут беру, тому що вона виводиться на 3D-проекцію і завжди переді мною. Це дуже красиво. 3D-проекція, вона знаходиться тут. Крім того, тут ще деякі показники, наприклад, можна моментально розхід вивести, можна вивести якісь там знаки. Система сама може знаходити, дивитися і підказувати, скільки, наприклад, кілометрів тут дозволено їхати. Ну і сама швидкість, тобто поєднання всіх трьох, а якщо вважати проекційний дисплей десь на маленький четвертий, комбінація дуже класна. Іріс вітає. Ну і крім того, саме цей головний 10-дюймовий екран, він вражає ще й детальністю. Ну а давайте я нажму старт-стоп, вмикну. У нас електрорегулювання цих сидінь одразу автоматично під'їжджає під мене. Є меморі. Перейдемо до деталей салону. Я все так хотів розповісти. Справді, тут є за що зачепитися кожного разу оку, навіть лівому і правому. Я ховаю вперше сьогодні десь там за тест окуляри. Класно, що тут відкривається. Ми перед собою бачимо індуктивну зарядку. У нас купа, от є 12-вольтова, до речі, зарядочка, можливість. Є купа USB Type-C підзарядок і тут спереду, і позаду, навіть є тут. Між іншим, класний момент, ми тут підзнімемо, ми ж підзнімемо, як я тут буду просувати руку, пальці і все інше, або діставати дроти, покажу, як класно він під'єднується сюди, тому що тут є дзюрка. Ну, я правильно сказав слово, так, щоб акуратно сказати. YouTube забанить, можливо, за слово дзюрка. Ні? І, між іншим, тут, якщо ви виставляєте комфортну температуру, можете так само охолоджувати ваші напої, тому що тут окремо є дефлектори. Ну, по-багатому і преміум. Я вперше сів позаду з моменту того, як я познайомився ближче з цим автомобілем. Це справді так. Я от відстроєне під мене крісло, тепер подивіться, як я сижу. Тобто місця мені притик вдосталь, але тут виштамповки такі, і, до речі, дуже м'яка шкіра тут це відчувається, що мені, в принципі, було б норм. Місце для ніг мені достатньо, причому що я опускаю крісло в самий низ, просто в самий низ. І цей автомобіль може бути класним, сімейним, красивим автомобілем, тим паче за свої кошти. Взагалі, по відчуттях, ну, от тут сидиш, це як розмір стандартного С-класу хетчбека. І оця от купообразність його, вона десь там в дизайнерських лініях є, але тут вона не відчувається. У вас простор над головою, тут вистачає. Тобто я 1,82 м. Ну, в рамках, от все в рамках.
Як під замовлення, ми вирішили змінити трохи атмосферу, і навіть природа, виявляється, є в цій комплектації. Ну, не знаю, можливо, я просто награвся клімат-контролем. Окей. А тепер без жартів. Про автомобіль, про те, що тут дуже тихо, комфортно. От, це подвійне скло, можливо, те, що автомобіль класно відпрацьовує дорогу. Ну, а ще тут відчуваєш цю безпеку, можливо, це кросоверність, трошки піднятося, можливо, те, що тут купа просто систем. І моніторинг сліпих зон, автомобіль тримається в смузі, якщо що, він може імпозантно, красиво підкермовувати, так от по-французьки тобі просто натякаючи герсон. От, ще в нас адаптивний круїз-контроль, який вміє зупинятися перед автомобілем. І ще важливо, що є, те, що автомобіль моніторить ваш стан. І якщо що, він сигналізує про те, що, друже, давай чи музику, чи вип'ємо кави, чи зупинимося, просто ти розкажеш, як в тебе справи. Це класна тема. Взагалі автомобіль, між іншим, вміє спілкуватися, правда, не українською мовою. Зате меню у нас українською мовою. Це великий ще один плюс цього автомобіля. І так, ми знову на нашому фірмовому полігоні першого тесту, який побудований спеціально для того, щоб розповісти про DS4 і всі ці автомобілі, які потрапляють в наші руки. І перше, що хочеться сказати, чи співпадає картинка інтер'єру, екстер'єру, взагалі всього автомобіля з тим, як він їде. Ні, не співпадає, тому що автомобіль заточений під комфорт, і це один з найбільш комфортних автомобілів, які ми взагалі тестували от на Кирилівській, взагалі на цій вулиці, тому що тут можна виявити гріхи абсолютно всього автопрому. А тут, будь ласка, це саме про комфорт. Ну а тепер про відчуття самого керма. Так, автомобіль рулиться в межах того, як вам це буде потрібно, тому що для комфортного автомобіля все ж таки буде важливо, як він буде переварювати наші дороги. З цим він справляється прекрасно. Так, наливається кермо, воно стає трохи важчим, але не скажу, що якісь реакції. Просто адекватні абсолютно, і на цьому можна ставити, як то кажуть, питання закрите. Для мене ще важливо, що от піді мною 19 мм кліренсу, тобто я запригну на будь-яку бровочку, де завгодно. Ну і ця платформа, вона не передбачає повного приводу виключно тільки в варіанті з гібридом, але у нас варіант звичайний передній привід. І що? Кліренс, кросхетч, ну можливо, якісь моменти оберж дизайну. А так, сижу високо, приємно, комфортно. Всього мені вдосталь. Не вимагає більшого, DS4.
Ну і про висновки. Що ж я отримав за ці дні спілкування з цим автомобілем? У мене було побачення. Називайте це як хочете. Да, справді, це автомобіль для людини, яка веде активний образ життя, яка точно не шукає компромісів ні в чому, вона шукає дещо більшого. І це автомобіль преміум класу, який може вам дозволити це відчуття. Для того він і створений. Чому я на початку казав, що це народний преміум? Давайте розберемося, тому що тут підкажуть цифри. 35 тисяч доларів – це вхід у цей преміум для DS. За ці гроші у нас вже буде Performance Line, тобто багата комплектація у порівнянні з будь-яким конкурентом. За 39 з гаком приблизно це буде Trocadero Cross, і ця комплектація взагалі буде вище стояти всіх конкурентів, і різниця може бути в 10 і вище тисяч доларів. Просто по конкурентам. Перш за все, Lexus UX. Дехто порівняє по дизайну, по харизмі якійсь, можливо. Я би порівняв їх по комфорту, перш за все. За розміром вони справді дуже-дуже близькі, але багажне відділення тут явно більше і не тільки. Audi Q3, так, можна порівняти, але там є повний привод, чого тут не вистачає. При цьому ціна буде набагато більша, але і, в принципі, він буде, можливо, відчуватися трохи більшим. От BMW X1, справді, це конкурент цьому автомобілю і дуже близький по ціні, особливо, якщо казати про монопривод, але комплектація за ці кошти цього не буде. Можна про T-Roc казати, можна про Mazda CX-30, але вони точно не доберуться. За розмірами так, але не доберуться за тим комфортом і взагалі за відчуттям цього преміуму. Ну і про побачення. Я хотів влаштувати побачення, і в програмі це виглядало, якби я хотів би побачитись з автомобілем. Але насправді я хотів побачитись з моїм містом, яке я дуже люблю, яким я пишаюся, яке стоїть впевнено, у тому числі на чотирьох колесах. Я про Київ. Чому я так сказав? Тому що я хотів би бачити в нашому Києві більше красивих, класних автомобілів. Мені здається, що цьому Києву пасує не тільки просто букет квітів, який має розквітнути, а я вірю в те, що буде з нашою державою, з нашим Києвом, але й просто красиві автомобілі. Тому DS надзвичайно стильно і класно виглядає на дорогах. Бажаю нам, щоб було більше класних машин на дорогах і в першому тесті. З Артем Неба. Welcome, заходьте, підписуйтесь, будьте поруч, цікавтеся автомобілями і давайте жити повноцінно. Ось цими чотирма колесами, які справді ведуть нас вперед до світлого автомобільного у фарах першого тесту. Артем Неба. До речі, квіти класні.
Їх справді можна було б комусь подарувати. А там дівчина, до речі, вчиться справді їздити. Я підійду і подарую. І ви можете це зробити зі мною. Одну хвилинку. Вона дуже вправно вас вчиться, я подарую вам квіти. Ви молодці, що навчаєтесь, насправді, це дуже круто. От, цвітіть. <laughs> Квітніть. Нас.
О, видишь, жениха сейчас найдем тебе.
<laughs> Ні, ну я справді такий собі, от, а от квіти хотілося подарувати.
Не, я шучу.
Це те, що ви кермуєте от, автомобілем, вправно, ще й французьким.
Ще й французьким, як у нас.
Ми нічого не вигадували, це так сталося.
Гарного дня вам.
Гарного дня. Хух.
Я дружині своїй це покажу.